Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз на 25 рік, точніше порада і антипорада для тельців. І, будь ласка, тельці, якщо у вас десь ви відчуваєте, що щось не так, десь вам не вистачає інформації, подивіться, будь ласка, ще за асцендентом свій знак. Як розрахувати асцендент, ви можете дізнатися через Google. Це легко, не важко і дуже швидко, в принципі, можна дуже багато додаткової інформації про себе підчерпнути і дізнатися. Тому давайте починати. Я ж вас попрошу єдине, що прокоментувати, лайкнути цей пост, це відео, для того, щоб ми з вами змогли прослідкувати все-таки, як працюють для вас мої поради, чи вони працюють, чи вони релевантні, чи вони... Так, давайте ми тут зробимо ще додатковий illumination. Чи вони взагалі вам резонують, чи вони відповідають вашим потребам, вашому запитові. Ну і, власне, всі ці речі. Також хочу наголосити, що розклад може показати як ситуацію, з якою ви стикнетеся один раз, а також вона може дійсно показати енергії, які будуть вас, ну, скажімо так, турбувати, переслідувати впродовж усього року. Отже, подивимося, що вам карти порадять зробити, на що акцентувати увагу, да? Де сильніше продавити, і чого не робити краще, що краще уникати, можливо, просто десь піти. Отже, давайте подивимося все-таки дно колоди, яке буде, скажімо так, такою підказкою для нас, чи ми в правильному темпі рухаємося, до чого, з чого ви прийшли сюди. Отже, тут у нас паж кубків і смерть. І король мечів. Знаєте, думаю, що є тут у вас питання, пов'язані з військовими діями. Це може бути, що, можливо, у вас хтось воює, це як варіант. Другий варіант. Можливо, у вас ви самі пов'язані з воєнною справою, це так само. Так само, можливо, на вас дуже сильно впливає воєнна справа. По карті смерть тут і можуть бути і переїзди, і зміни вашого статусу, стану у будь-якому випадку. І паж кубків – це, знову ж таки, по-перше, або новини, які вас можуть турбувати, які стосуються зміни на фронтах, або ж просто елементарно питання вашого чоловіка, батька вашої дитини, можливо, це колишній чоловік, і всі взаємодії разом з цим можуть так само вас турбувати. І для вас це, скажімо, зараз центральні питання, центральні моменти, да? Центральна ваша турбота. Так само ще може тут бути варіант, що ви перебуваєте в якихось стосунках з воєнним, з таким достатньо суворим чоловіком. Зараз ваші стосунки переходять на новий етап, і вони, можливо, набувають якогось романтичного сенсу. Тому не без цього, не без цього. Отже, і що вам все-таки карти порадять зробити цього року, на що звернути увагу? Так, значить, на що ви звертаєте увагу? Ви звертаєте увагу, перш за все, на те, з чим ви можете справитися. Якщо ви розумієте, що у вас є якісь задачі по силі, які вам досить таки вимагають від вас часу, від вас сил, вимагають вашої уваги, причому безроздільної, і є навколо вас достатньо багато агресії. Тут важливо співміряти те, на що у вас вистачає все-таки енергії і сил. Бо тут навколо вас можуть бути сильні такий вплив зовнішній, тому що лицар мечів – це зовнішній вплив, це люди, які навколо вас перебувають і немов би вас підганяють. В той же час ви можете блокувати цю швидкість, ви можете блокувати цей потік енергії, ви можете його не сприймати так, як вам зручно. І, в принципі, так і потрібно зробити. Тобто, якщо вас десь змушують щось робити, десь на вас чиниться тиск, або ж ви чините тиск, так, його потрібно трошки нівелювати, збавляти і от десь зменшувати його діяльність. Якщо у вас є вірогідність працювати на двох роботах, то ви потягнете це все. Єдине, що вам потрібно буде запастися, знаєте, такою силою незгибаємої сили волі, для того, щоб не прогнутися під обставини. Знову ж таки, лицар мечів – це людина і енергії, які можуть вас, знаєте, змушувати щось робити через силу, якось вас, знаєте, підганяти постійно. Однак ви можете справитися з усіма викликами спокійно, навіть маючи два меча, да, маючи дві можливості реагувати, тому тут у вас просто, да, робити це вчасно. Тому у вас, в принципі, для всіх ваших задач сил у вас достатньо, у вас достатньо енергії для цього, і по силі ви ще можете, знаєте, що іноді навіть переступивши свої бажання, хотілки і так далі, зробити щось, що для вас буде проривом у кар'єрі, да? Проривом у вашому, можливо, безвихідній якійсь ситуації, або ситуації, яка здавалося б, немає взагалі ніяких варіантів найкращого вирішення. Да? Тобто ви сиділи, думали собі, от воно якесь таке не дуже мені імпонує, не дуже приємно, мені не дуже воно подобається, як воно звучить, да? Але у вас для того, щоб це вирішити, є усі можливості. І давайте подивимося застереження для вас.
Угу, так. Застереження у вас буде ось таким. Воно достатньо серйозне, і ви, будь ласка, не пропустіть його повз вуха, тому що тут будуть у вас, біля вас, навколо вас, поруч з вами люди, енергії, які захочуть з вами скористатися, вами зманіпулювати, провести, знаєте, за ваш рахунок поживитися, підживитися. <clears throat> Тому що маг – це завжди умілий такий, знаєте, спічрайтер, це уміла людина з підвішеним язиком, яка вміє дуже гарно розказати все, прикрасити, донести вам тільки ту інформацію, яка вигідна цій людині, особливо з сімкою мечів. Стережіться лицемірів, стережіться тих, хто дуже вам гарно плете на вуха різноманітні фразочки, так, дуже вміє вам гарно прорекламувати те, що цій людині потрібно продати, віддати, впарити, напарити вам, тому що тут є зазіхання на вашу безпеку, на ваш матеріальний побут, на матеріальні блага ваші. Тут, можливо, біля вас з'явиться якийсь навіть альфонс, тобто людина, яка за ваш рахунок хоче самоствердитися, причому ствердитися ще й в матеріальному ключі, да, щоб ви максимально підтримували матеріально цю особу. І, до речі, отут от я вам скажу так, що якщо вам буде хотітися десь отаку людину відшити, прям сильно-сильно, вам потрібно це зробити, вам потрібно буде себе зібрати в кучу і просто, можливо, навіть матом послати, тому що тут, ну, лицар мечів, він такий, він може. І у вас тут застереження не довіряти, застереження да, побачити цих людей навколо себе, побачити, наскільки вони до вас не є щирими, а їх може бути навіть декілька, тому що це може бути навіть кілька енергій, кілька ситуацій таких. Можливо, ви являєтесь якимсь, знаєте, людиною, до якої прям чіпляються отакі от персонажі, і ви, тому що ви стабільна, ви розважлива, ви дуже справедлива, ви ще й добра людина, і вам можуть дійсно якісь такі персонажі траплятися. Тим більше ми ж дивимося на карту тільця, да, це людина, яка дуже любить свій комфорт. І оці от персонажі, вони будуть намагатися ваш комфорт якось підірвати. Тобто, знову ж таки, шахраї, різноманітні скамщики, обов'язково дивитися на дзвінки номера телефонів, да, якщо ви розумієте, що вам починають щось напарювати, одразу кидайте трубку, блокуйте номери. От в такому контексті, да, не потрапляйте на гачок до цих шахраїв, да, обережно шахраї, пам'ятаєте, да, цю, як там, мошенники в сітях, да, оця от історія. Тому отут от обов'язково Попередьте себе в першу чергу і будьте, ну, напоготові, що до вас можуть постукатися ось такі от приятелі-персонажі. Тому, будь ласка, обережно, я бажаю вам, щоб оця от частина для вас програлася найкращим чином і не було навколо вас таких от персонажів, але, на жаль, вони не дрімлють, да, і шукають для своїх жертв навколо. Я буду вдячна за будь-який фідбек, за інформацію, яку ви мені можете надати. Якщо вам це відео прийшлося до душі, десь відгукнулося на початку, то залишіть його в себе в збережених, можливо, навіть поверніться через пару місяців і повторіть, ну, і розкажіть, як у вас програються ці розклади. Я дякую вам за увагу. Я бажаю вам в новому році всього найкращого, найтеплішого, найсправедливішого. До зустрічі, па-па!